Слава Україні! Розпочалася сімсот двадцять четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противники надалі продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулося дев'яносто бойових зіткнень. Загалом ворог завдав вісім ракетних та п'ятдесят п'ять авіаційних ударів, здійснив сто тридцять сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, медичні заклади, а також об'єкти критичної інфраструктури. Авіаційних ударів зазнали Уди, Гатище, Катеринівка Харківської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто десять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ОСУВ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку нашими захисниками відбито три атаки ворога біля Синьківки Харківської області.